Работа, весь наш труд не напрасный, наши заключения действительно помогают в вашей повседневной работе. Спасибо за внимание.
Спасибо большое. Я хотел бы пригласить к докладу Хабзея Кузьму Николаевича «Сучасные подходы лечения дерматозов головы и лица». Что касаемо патогистологии, пока Кузьма Николаевич готовится, я хотел бы вам сказать. Дело в том, что патогистология – это тот на сегодняшний момент шаг визуализации для специалиста, который в скором будущем начнет работать на молекулярном и субмолекулярном уровне.
Доброго дня, шановні колеги. Я радий, що маю змогу сьогодні звертатись до вас на такому поважному заході. Для мене велика честь виступати після наших корифеїв, метрів, моїх вчителів. І пропоную перейти трішки в більш практичну площину, так як я є лікарем практикуючим, який в основному займається тим, чим і переважна більшість людей в цьому залі, це прийом пацієнтів, стоїть питання про оптимальну лікувальну тактику в тих чи інших клінічних ситуаціях. Сьогодні ми говоримо про е, хронічні запальні стероїд-чутливі дерматози в ділянці голови. Так, починається, да?
В другую сторону.
Подойди пока.
Сейчас, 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 подожди.
На цьому слайді я хотів показати про вже неодноразово згадані сьогодні стероїдчутливі дерматози. І як можна побачити, і всі з практики, звичайно, знають, що той самий псоріаз, атопічний дерматит, себорейний дерматит, контактний дерматит, вовчак червоний і інші захворювання, вони можуть локалізуватись на обличчі, можуть локалізуватись на волосистій частині голови, але дуже часто вони одного і того самого пацієнта локалізуються одночасно і на волосистій частині голови, і на обличчі. Тому питання наступне. Чи можна і чи раціонально використовувати однакові підходи в терапії для е, різної локалізації одного і того ж патологічного процесу? Давайте спробуємо розібратися. Для початку факти про шкіру обличчя і шкіру голови, волосистої частини. На обличчі шкіра дещо тоньша, вона дуже чутлива, в ній велика кількість сальних залоз. Вона характеризується високою пенетрацією для лікувальних засобів, в тому числі глюкокортикостероїдів, і підвищена щільність рецепторів до кортикостероїдів. Знову ж таки, велика кількість сальних залоз, особливо в Т-зоні, вона теж адекватно буде реагувати на е, кортикостероїдні препарати і іноді може бути причиною в нас, власне, побічних ефектів, зв'язаних з використанням кортикостероїдів.
На шкірі волосистої частини голови вона, по суті, мало чим відрізняється від звичайної шкіри на тулубі, характеризується великою кількістю термінального волосся, яке залягає глибоко в, на рівні підшкірної жирової клітковини. Велика кількість волосся, звичайно, що накладає додаткові е, вимоги щодо е, лікувальної тактики в даній зоні. Ну, знову ж таки, дякую попередньому доповідачу, нашій колезі Любов Геннадіївні, яка е, допомогла з патогістологічними зображеннями. Ну, навіть... Ой, знову не то, я перепрошую. Можна ж вернути. Ну, видно навіть неозброєним оком, навіть людям далеким від патогістології, що зовсім відрізняється структура. Товщина е, дещо менша буде е, дермального шару, практично повністю він заповнений е, тканиною, збагаченою сальними залозами. Ну і е, отак виглядає наш скальп. Ультразвукова картина, в принципі, вона при відсутності патологічних змін і новоутворень, без динаміки вона мало інформативна, але товщину дермального шару ми можемо зрівняти, це одна і та ж людина. Ну, приблизно там відсотків двадцять-тридцять різниця буде. Ну, що почнемо? Чи з кого почнемо? Давайте з волосистої частини голови, так як вона менше відрізняється від шкіри тулуба, е, оптимальною буде, напевно, та ж сама тактика в виборі, виборі кортикостероїдного препарату. Е, за сучасними рекомендаціями слід надавати перевагу короткому е, курсу з потентного кортикостероїда. Як правило, це третій клас сили за європейською класифікацією. Це і зручно, і корисно, і більш безпечно для пацієнта, ніж тривале лікування слабкими кортикостероїдами. Але звертаю вашу увагу, що вибір форми він має теж велику роль і в плані застосування, особливо комплаєнтності пацієнтів. Незручні форми, мазі, креми навіть, да, і емульсії, вони менше приймаються нашими пацієнтами, на відміну від більш рідких лосьйонів. Ну, вертаючись до європейської класифікації, третій клас сили, добре відомий препарат, наприклад, бетаметазон, бетаметазону дипропіонат. Давайте розбиратися, які вони бувають препарати. Значить, бетаметазон відомий своєю іншою формою, окрім дипропіонату є також валерат. Для того, щоб розібратися, в чому відрізняються бетаметазони, звертаю вашу увагу на американську класифікацію. Вона дещо більш детальна, ніж європейська. Власне, в ній відрізняються препарати не тільки за хімічною формулою, а й навіть за формою лікарською. Мазь, крем може відноситись до різного класу сили. Відповідно, бетаметазону дипропіонат, він в формі лосьйону відноситься до четвертого середнього класу по силі. У формі мазі він фактично відповідає клобетазолу пропіонату. Тобто тут маємо таку вилку, і ми її можемо активно використовувати в нашій клінічній практиці. Ну, в той час бетаметазоновалерат, він відноситься до нижчих класів по силі. Чому?
Ну, сила, да, сила лева фактично бетаметазону. Чому нижча сила? Тому що е, дипропіонат має два подвійну етерифікацію, на відміну від валерату, відповідно, він більш ліпофільний, він глибше проникає в поверхню шкіри і е, він е, має більш виражену і тривалу протизапальну дію вогнища запалення. Крім того, звертаю вашу увагу, що тут, напевно, по відношенню до бетаметазону можна згадати стару приказку, що старий друг краще нових двох. Бетаметазон відомий медицині з шістдесят першого року. Я думаю, що можна вже сказати, що це такий теж корифей кортикостероїдної терапії. Він використовується широко у вигляді ін'єкцій, зовнішніх препаратів, таблеток, вушних, очних крапель. І наш з вами організм вже за пів, більш ніж півстоліття він фактично так чи інакше може бути до цього бетаметазону адаптованим і привикшим в хорошому значенні цього слова. Ну і на українському ринку не так давно з'явився препарат, я переконаний, що ви всі добре його знаєте. Дуже хороша комбінація, перевірена часом від надійного європейського виробника, бетаметазон, дипропіонат плюс двохвідсоткова саліцилова кислота. Комбінація оптимальна, звичайно, що для лікування, в першу чергу, псоріазу, себорейного дерматиту з локалізацією на волосистій частині голови, а також ряду інших дерматозів, які супроводжуються запаленням і е, е, гіперкератозом, лущенням шкіри.
Что ты не видела? Пустила начало, да, там что-то или что? Да.
Йдемо далі.
Сначала э, ссылка на трансляцию, ну, просто фотку видео так, Ну, ну, а ты мы уже репостнулся сегодня.
Е, стандарт застосування навіть два рази на добу може, хоча моя особиста практика говорить, що в більшості випадків один раз на день це достатньо, але знову ж таки препарат в формі лосьйону, він комплаєнтний, пацієнти його охоче використовують навіть двічі на день, тому що немає ефекту жирного волосся, і пацієнт може його і від...
Репостнуть это как? Через компьютер. Да. Так? Угу.
ходити на роботу, займатися своїми справами і не страждати від самого лікування. Тривалість в більшості випадків складає два-три тижні, далі, як і всі кортикостероїди, звичайно, варто знімати поступово препарат. Протягом року можливе кількаразове повторення курсу лікування. Ну от, мої конкретно пацієнти, себорейний дерматит волосистої частини голови, дерматоскопічна динаміка до лікування і після. В більшості випадків для себорейного дерматиту або монотерапія, якщо монотерапія шампунем не, не справляється, для при виражених запальних змінах ми призначаємо комбінований кортикостероїдний препарат і разом з шампунем добиваємося в переважної більшості пацієнтів хороших результатів при е, косметичній зручності е, і порівняно високій безпечності такої схеми.
Откройся перед следующим докладом Александр Иванович сделает сообщение, там прообраз плаката. Сбросьте себе, пожалуйста.
От буквально два тижні.
Сейчас не могу ничего показывать, пока читают, пока все занято.
Знову ж таки, псоріаз волосистої частини голови, пацієнтка тридцять один рік.
Ясно.
Дана пацієнтка
Это,
Мы не
не
это, демонс-, это
заканчиваем.
отримувала процедур
демонстрация?
Хорошо, мы заканчиваем, гляньте, надо зовется плакат кафедра.
фототерапії, тобто я, ну, знову ж таки хочу сказати, що для кожного пацієнта свій підхід, так, ми широко використовуємо даний метод, але якщо є
Например, здесь называется плакат кафедры.
Она будет демонстрироваться?
нормальне місцеве лікування, то у ряду пацієнтів можливо досягти навіть хороших результатів.
Она открывается, так, репостуется, хорошо.
Чітко монотерапії в амбулаторному режимі, ну якщо особливо вони іногородні, або їм проблематично до нас доїжджати часто. Фактично залишилась тільки зона такої легкої еритеми, але знову ж таки це два тижні, через два тижні у пацієнтки, я переконаний, буде ще краща динаміка. Ну і ще одна пацієнтка теж місяць лікування, монотерапія.
Пригласила этого баклажана, попросила фотографа на два часа до, до двух.
Результат, в принципі, говорить сам за себе, більше нічого фактично не було використано, всі, всі задоволені залишилися.
То есть сейчас и, и после обеда улететь сразу.
Ну, схема, знову ж таки, двічі на день в гострому періоді, в підгострому можна перейти на один раз на день і поступово відміняємо препарат, як це прийнято при кортикостероїдних препаратах.
Так Хорошо. Я такая: отдыхать. Отдыхай пока.
Переходимо до більш цікавої зони, це обличчя. Е, значить, е, ну, вимоги на обличчі. Структура і, і будова шкіри на обличчі, вона зовсім інша, на відміну від волосистої частини голови і переважної більшості іншої шкіри. Тому, е, оскільки це стероїдчутлива зона, віддавати перевагу слід все-таки більш помірно діючим кортикостероїдам. Однозначно, фторовані кортикостероїди — це не будуть препарати вибору для використання в даній зоні, тому що високий ризик виникнення побічних ефектів. Ми про них теж трошки згадаємо сьогодні. Ну і, відповідно, форма е, препарату мала би бути некомедогенною, не залишати додаткових слідів, додатково зволожувати, особливо при псоріазі, при атопічному дерматиті, це теж буде важливо. Е, вертаючись до європейської класифікації, е, один з препаратів, який відноситься до помірних кортикостероїдів, алклометазон, е, відомий теж в Україні як препарат Афлодерм. В американській класифікації він дещо має слабшу дію, ніж бетаметазонодипропіонат, але насправді для стероїдчутливої зони нам це, власне, і потрібно на обличчі. Ну, по суті, це єдиний кортикостероїд, який має в сьомій позиції залишок хлору. Він досить ліпофільний, він досить гарно проникає в вогнище запалення, але окрім того, звертаю вашу увагу на дослідження дві тисячі сьомого року по біодоступності даного препарату. Фактично, біодоступність мінімальна, тобто нанограми, одиниці нанограмів, які ви, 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 визначалися в периферичній крові при нанесенні зовнішньому цього препарату. Ну, наприклад, якщо зрівняти з його там близьким е, по класифікації родичем гідрокортизоном, е, на, набагато більш природній кортикостероїд, набагато більше біодоступний, аніж е, синтезований і хлорований алклометазонодипропіонат. Наступне дослідження теж дуже цікаве. десять добровольців двадцять один день двічі на, на добу наносили тридцять грам даного крему під оклюзію на вісімдесят відсотків поверхні тіла, на, на дванадцять годин. Тобто постійно три тижні ці пацієнти наносили препарат і, в принципі, що було продемонстровано, що не пригнічується Вертикаль гіпо, гіпофіз наднирники і е, не викликається супресії кори наднирників. Тобто, в принципі, ну, пацієнти питають, це гормон, доктор, можна його використовувати, як довго, чи будуть якісь побічні ефекти, чи я не розповнію. І я їм кажу, що не ви не розповнієте, якщо ви не будете їсти цей препарат. В даному дослідженні можна було сказати, що пацієнти його практично їли, але тим не менше не було за три тижні ніяких у них проблем. Знову ж таки, препарат гнучкий, його можна використовувати один-три рази на тиждень. Тривалість лікування приблизно як і будь-якого кортикостероїдним препаратом. Можна застосовувати у дітей шести місяців і однозначно препарат підходить не тільки для обличчя. Ми сьогодні говоримо більше про голову обличчя, але препарат підходить також для шиї, складки статевих органів. По суті, це теж дуже важливі е, зони для кожного пацієнта, тому я переконаний, що у вашій практиці знайдеться місце для такого хорошого препарату. Побічні ефекти трошки сповзло, але я думаю, що ви всі їх прекрасно знаєте. Від кортикостероїдів вони бувають системні, бувають топічні. Про, коли ми говоримо про алклометазон, афлодерм, то, звичайно, що про системні побічні ефекти говорити не доводиться, тому що біодоступність, напевно, мінімальна всіх доступних препаратів на ринку. Про місцеві побічні ефекти, в принципі, теж помічених не було, але, знову ж таки, так, ідемо далі. Ну, от, наприклад, пацієнт нераціонально застосовував дуже сильний кортикостероїд в ділянці тонкої шкіри. Це не обличчя, але не дай Боже, щоб таке на обличчі з'явилося у пацієнтів. Звичайно, що в даній зоні потрібно вибирати більш слабодіючий кортикостероїд. Це мій конкретно пацієнт. Так, і далі. І ще буквально кілька... Ой, тут теж все попливло. Ну, побічні ефекти на обличчі, як правило, в більшості випадків вони пов'язані з нераціональним використанням кортикостероїдів. Звертаю вашу увагу, що третій клас сили кортикостероїдів, вони дуже гарно, дуже швидко працюють, але особливо в амбулаторних умовах. Коли ви призначили пацієнту лікування на п'ять днів а, або на два, два тижні, а він використовує препарат два місяці, рано чи пізно він приходить, можливо, вже й не до вас, а до якогось вашого колеги з от такими от проблемами на обличчі, які значно важче лікувати, ніж на початковому етапі призначити більш, можливо, релевантний і правильний кортикостероїд для використання в такій чутливій зоні, як на обличчі. Окрема увага до комбінованих препаратів, особливо колеги з естетичної медицини дуже часто полюбляють від, для профілактики ускладнень призначати комбіновані препарати з кортикостероїдом, антибіотиком, протигрибковим препаратом, більшість з яких містять той же бетаметазон в своїй основі і можуть викликати побічні ефекти, про які ми вже сьогодні частково трошки згадували. Мої результати лікування фактично, ну, Десь в тій чи іншій мірі всі хронічні дерматози, вони добре піддаються на е, е, кортикостероїдне лікування, але е, ну, більшість пацієнтів, які зараз поступають з обличчям або старі пацієнти, я перевожу їх на афлодерм, тому що все-таки препарат продемонстрував дійсно хороші результати, і ми можемо не боятися на рахунок побічних ефектів, особливо при хронічних дерматозах, які потребують тривалого лікування. Ну, це себорейний дерматит, був атопічний дерматит. Так. Теж пацієнт, ну, атопічний дерматит жорсткий. На обличчі в нього не надто виражені клінічні прояви, але в принципі можна теж звернути увагу, особливо от в середній третині обличчя. Ну, можна ще сказати, що афлодерм позитивно впливає на зачіску пацієнта. Я сподіваюся, він його використовував за призначенням. Е, так, ну і, і загальна схема від одного до двох разів на день в гострій фазі, потім поступово знижуючи, пам'ятаючи про базовий догляд. Ну і в якості резюме дозвольте звернути вашу увагу на те, що, незважаючи на те, що обличчя і волосиста частина голови, вони, можна сказати, сусіди, по структурі і функції вони досить сильно відрізняються, відповідно, вони потребують трошки різного підходу у лікуванні, особливо при виборі кортикостероїдних препаратів. Для волосистої частини голови це сильний кортикостероїд, оптимальна форма лосьйон, ніби це зрозуміло і без того, але досить часто пацієнтам хтось колись порекомендував використовувати мазь, і вони до сих пір мучаться, і може не знають, що є хороші препарати в формі лосьйону, які теж дуже гарно діють. Для обличчя, знову ж таки, краще все-таки зробити крок назад на користь більш помірно діючих кортикостероїдів. Ну і препарат Афлодерм єдиний на ринку. Я думаю, що він вам сподобається, мені він сподобається. Я дякую за увагу.